Якщо Олеся вас не може заспокоїти, якщо навіть Арестович вас не може заспокоїти, тоді зняти напругу вам допоможе спеціальна оригінальна іграшка. М? Як вам? Вона покращує настрій обіймами, вона має терапевтичні здібності, і родом вона з Ізраїлю. Ця іграшка. Це пес на ім'я Хібукі.
На перший погляд, сеанс хібукі-терапії виглядає як зустріч із психологом. Але тут головний іграшковий пес Хібукі. Восьмирічній Варі допомагає позбутися страху сигналів повітряної тривоги.
Да, братик, у мене сестрички немає. Я йому розказую секретики. У нього великі вуха, йому можна розказувати, розказувати, що хочеш. Він, він, він їх не розказує нікому. Він зберігає секрети.
Одинадцятирічний Марк із нині окупованого міста Попасна. Родина виїхала звідти ще у чотирнадцятому році.
Дитина виросла повністю на всьому конфлікті, бачила від його початку, будучи в самому пеклі. І так змінила раз місце проживання, два, і це все, мабуть, відобразилось повністю на його психологічному стані. Це дуже проявлялося в нервових тіках, він не міг контролювати свої рухи, і це виглядало дуже-дуже лячно. Дивитися на це важко.
Віднедавна про свої переживання Марк розповідає іграшковому песику.
Що у нас зараз багато тривог, е, обстріли і те, що всім нам страшно. І треба не боятись, а м, обіймати друг друга. Ось так.
Іграшку не випадково назвали Хібукі. Хібукі в перекладі з івриту – це обійми. Методику пропрацювання дитячих травм придумали в Ізраїлі і спеціально для неї розробили ось цю іграшку – пса Хібукі.
Довгі лапи, довгі вуха, і її називають обіймакою. І діти дуже часто люблять, знаєте, так на собі возити їх, чіпляти на шию, розповідати секрети. І от є дітки, які приходять, вони бояться цих звуків повітряної тривоги. І ми їм дуже часто говоримо, що можна зробити ось так, закрити вушка, і тоді не буде чутно оцих всіх неприємних звуків.
Ця м'яка іграшка насамперед терапевтичний інструмент, кажуть учасники проєкту. Обійми якнайкраще заспокоюють і дають відчуття захисту. Пес із довгими вухами спонукає дитину виговоритись, розповісти свою історію і так здолати психологічну травму.
Сумні очі – це теж не дарма, воно теж впливає на те, що бо ми розуміємо і знаємо, що дітки, які травмовані дітки, які мають певну якусь психотравму, так, Ну, не дуже вони раді, і вони швидше відкриваються тоді саме перед цією собакою, да, ніж якби ця собака була веселою. Для нас, психологів, це є своєрідний ключик, доступ до дитини для того, щоб з'ясувати, що саме відбувається з дитиною.
Хібукі-терапія показана дітям віком від чотирьох до чотирнадцяти років, допомагає здолати психологічні проблеми, отримані внаслідок переселення, обстрілів, повітряних тривог чи втрати рідних. З дітками займаються сертифіковані хібукі-терапевти, які пройшли навчання. Собак-обіймак вихованці проєкту отримують у подарунок. Це частина терапії.
У нас був хлопчик, і зараз ми продовжуємо з ним працювати, в якого загинув тато на війні. Він все одно не хотів брати хібуки. Він не хотів, тому що він навіть так, знаєте, дуже-дуже обережно. І ми йому пояснили, як він чекав зустрічі з цим хлопчиком, який він засмучений, які в нього оченята засмучені. І хлопчик таки обійняв собачку, і він пішов додому з хібуки, і це для нас було, знаєте, така радість.
Іграшки хібукі не придбати у вільному продажу. Їх виготовляють на замовлення спеціально для проєкту.
Ми отримали від спонсора п'ятдесят хібукі. Наразі дівчата роздали біля двадцяти. Постійно проєкт розвивається і живе, і дітки приходять. Є нам, на жаль, чим займатися, і цей проєкт потрібен нашим діткам і нашим батькам в тому числі.
Хібукі-терапія позбавляє дітей від психологічних травм за вісім-десять сеансів. Вже помітний прогрес і у Марка.
Знаєте, прийшла дитина така їжачок, не хотів ділитися, не хотів розказувати. І були малюнки не дуже яскраві такі, коли просили там намалювати «допоможи там хібукі», намалювати там сім'ю і так далі. То зараз вже ми малюємо і настрій е, свій веселий, і е, показуємо, ну, проявляємося зовсім з іншого боку.
Тільки його пройшли, тож, мабуть, це якраз є наслідки цієї терапії. Став більш відкрито спілкуватися з оточуючими, немає такої замкненості. І менше хвилюється під час повітряних тривог.
Хібукі-терапія має високу результативність, запевняють її розробники. Методика позбавляє психологічних проблем дев'яносто п'ять відсотків дітей. Отож її географія розширюється. Осередки хібукі-терапії є майже в кожному обласному центрі України. Проєкт охопив вже понад двадцять тисяч дітей. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».